Доброго дня! Тема нашого уроку – критерії і мотиви для вибору професії. Давайте пригадаємо матеріал попереднього уроку. До вашої уваги табличка, в якій подано визначення і термін, якому це визначення відповідає. Ваше завдання впродовж 1-2 хвилин поєднати визначення і терміни. Отож, будь ласка, до роботи. Якщо ви ґрунтовно оволоділи матеріалом попереднього уроку, то ваші результати співпадуть із ключем до цього тесту. Отож, будь ласка, перевірте. Зараз ви навчаєтеся в школі. А чи задумувалися ви коли-небудь над тим, що будете робити далі? Ким ви хочете бути? Який шлях оберете? Ми всі добре розуміємо, що щастя кожної людини залежить саме від самореалізації та життєвого самовизначення і правильного вибору професії. Як же вибрати професію? Вибір професії – це тема актуальна. І актуальна вона саме в підлітковому віці, бо це одне з найважливіших питань у житті, від якого багато в чому залежить подальша доля людини. Це проблема і задача з багатьма невідомими. Що я добре вмію, чого хочу, а що потрібно суспільству. Саме на нашій зустрічі на цьому уроці ми спробуємо це обговорити і вирішити це питання. Пригадайте, що таке самовизначення? Це процес вибору і визначення людиною власних цінностей, можливостей, потреб, норм поведінки, а також критеріїв, за якими вона саме оцінює себе і свої досягнення. Вашій увазі складові самовизначення. Це сімейне, яка у мене буде родина, професійне, ким хочу бути, особистісне, якою людиною хочу бути, яких норм поведінки додержуватимуся, і соціальне, яким членом суспільства хочу стати, яке моє місце в суспільстві.
Які ж критерії ми визначаємо при виборі професії? Які б ці критерії не були, ви пам'ятайте, що вибір професії – це ваше рішення. А серед професійного самовизначення є такі критерії: схильності, бажання суспільного визнання, здібності, позиція рідних, поради друзів, інформованість. Звичайно, перш за все, на вибір професії впливають ваші здібності. Що таке здібності? Це особливості людини, що свідчать про готовність до володіння бажаною професією. Це може бути ваш зразковий музичний слух, музичні здібності. Саме ці якості дадуть вам дорогу до професії композитора, співака. Якщо у вас унікальна пам'ять, якщо у вас є математичні здібності, це стане в нагоді при обиранні професії математика або програміста. Важливим критерієм самовизначення є інформованість. Це те, що ви знаєте про професії, які із них потрібні саме сьогодні. Вашій увазі професії 21 століття, ті професії, які з'явилися саме в 21 столітті, яких до цього людство не знало. Ну, от, наприклад, професія веб-дизайнера. Це людина, яка відповідає за оформлення сайтів, розроблює банери, інтернет-листівки, електронні презентації. Погодьтесь, у 20 столітті ця професія взагалі її не було в рейтингу ніяких <clears throat> таких чарт-листів. Далі контент-менеджер – це людина, яка керує змістом і структурою веб-сайту. Така професія, як супервайзер, тобто людина, яка здійснює наглядові функції, виконує адміністративні завдання із метою гарантованості ефективної роботи персоналу. Тобто це професії, які з'явилися саме у 21 столітті. Які ж головні принципи вибору професії? Ну, серед цих принципів це престижність праці. Таким принципом керуються діти забезпечених сімей, які з приводу майбутнього заробітку особливо і не турбуються. Це може бути професія журналістика, реклама, міжнародна економіка, естрада, дизайн.
Далі серед критеріїв це стабільність, тобто гарантоване працевлаштування на постійну затребуваність на ринку праці. На сьогоднішній день це соціологи, податкові інспектори, фахівці муніципального управління. Далі серед принципів вибору професії це перспективність, тобто чи потрібна суспільству вподобана вами професія. На сьогоднішній день це професії, пов'язані з комп'ютерними технологіями, сферою готельного господарства та туризмом. Ну і серед принципів вибору професії є така важлива складова, як гроші, виходячи, тобто, з рівня доходів. Це професії бухгалтери, юристи, менеджери. Допомогти у виборі професії і допомагає саме профорієнтація. Що таке профорієнтація? Профорієнтація – це процес виявлення в людині схильності до певного виду діяльності. Яка ж буває профорієнтація? Які етапи вона проходить? Ну, вчені виділяють три таких етапи професійної орієнтації. Це початковий, пізнавально-пошуковий і базовий. Початковий етап – ознайомлення з різними видами професій, виховання позитивного ставлення до всіх видів трудової діяльності, формування інтересу до пізнання своєї особистості. Саме цей процес відбувається в перших-четвертих класах початкової школи. Слідуючий – це пізнавально-пошуковий етап. Він припадає на 5-7 класи. Це формування ціннісних орієнтацій, мотивації до самопізнання, установка на активність у самовизначенні, розвиток уміння робити вибір профілю подальшої освіти. І, звичайно, базовий етап – це 8-11 клас, це вивчення вже наукових основ вибору професії, класифікація професій, розглядаються вимоги професії до людини, виробляється вміння зіставляти вимоги з власними можливостями, ну і, звичайно, випробовування можливостей учнів у різних видах трудової діяльності, орієнтація на суміжні професії.
Обирати професію необхідно відповідно до власних бажань, здібностей і перспектив на ринку праці. Для цього існує формула вибору професії. Вона звучить так: хочу, можу, треба. Перед хочу – це бажання, інтереси і нахили особистості, тобто те, що людина хоче. Може – це людина знає, в неї є знання, є здібності, є певні психологічні особливості, і стан здоров'я дозволяє оволодіти саме цією професією. І третій компонент – це треба, тобто попит на обрану професію на ринку праці. Адже не секрет, що ми можемо там обрати якусь професію, а вона взагалі не буде котуватися на ринку праці, вона не буде абсолютно затребуваною. Для отримання інформації при виборі професії бажано знайти професіограму саме тієї професії, яку ви хочете здобути. Що таке професіограма? Це повний опис особливостей певної професії. Цей опис розкриває зміст професійної праці, вимоги, які вона ставить перед людиною. Професіограма складається на основі аналізу змісту професійної діяльності і містить у собі загальну характеристику професії і вимоги, що професія ставить до людини. Давайте ми з вами розглянемо одну невеличку професіограму. Це професіограма до професії бухгалтер. Гляньте, будь ласка, яка загальна характеристика цієї професії. Що робить бухгалтер? Він враховує доходи, витрати, оформлює бухгалтерську документацію, готує, здає звіти до податкової інспекції та інших перевіряючих організацій, складає звітні калькуляції собівартості продукції, робіт, там, послуг, здійснює нарахування, перерахування платежів до державного бюджету, внесків до позабюджетних фондів, заробітної плати співробітників, податків. Далі, які ж індивідуальні вимоги до бухгалтера? Перш за все, організованість, схильність до роботи з числами, високий рівень уваги пам'яті, лічильно-аналітичні здібності, емоційна стійкість, посидючість, акуратність, педантизм, відповідальність, принциповість. Погляньте, скільки багато цих індивідуальних вимог саме до професії бухгалтера. Далі, які можуть бути медичні протипоказання? Це захворювання нервової системи, відхилення у психіці, тобто надмірна недовірливість, високий рівень тривожності, збудливість, Далі медичними протипоказаннями є судинниста дистонія з вираженими головними болями. Це може бути гіпертонія або мігрень, і захворювання органів зору. І споріднені професії, тобто професії, які також пов'язані із такими вимогами. Це податковий інспектор, викладач у навчальному закладі, фінансист, економіст. Тобто зараз, після нашої розмови, ви зрозуміли, що таке професіограма. Як же визначити, до якої професії ви маєте нахил? В нашому підручнику, це параграф 13, на сторінці 72 є невелика практична робота виявлення професійних схильностей. І мета цієї роботи – навчитися виявляти саме свої професійні схильності. Зверніть увагу на цю методику. За допомогою цієї методики виділяють 5 типів професій. Це перший тип – людина-людина, людина-природа, людина-знакова система, людина-техніка. І саме завдяки проходженню цього тестового завдання ви зможете визначити, до якого типу професій у вас є нахил. Тобто ваше завдання пройти цю роботу і визначити. Але знаючи, що ви не дуже любите працювати саме з такими тестовими завданнями, де треба щось там писати, щось виясняти, рахувати, ви таке не дуже полюбляєте, я вам рекомендую пройти ось такий тест на профорієнтацію. Він знаходиться в інтернеті за посиланням, яке наведено вище. Вам не треба нічого такого складного робити, лише відповідати на запитання в онлайн-режимі і визначити, яка саме професія вам може підійти. Ще один цікавий електронний ресурс – це карта інтересів. Зверніть увагу, часто дуже в школі ви не можете визначитися, до якого предмета саме є у вас схильність. Так от, пройшовши тест на цьому електронному ресурсі, у вас за підсумками проходження вийде ось така цікава карта інтересів. Ця підсумкова таблиця зараз у вас на екрані вашого комп'ютера. Тобто ви побачите, в якій сфері в якій сфері, професійній сфері ви зможете себе знайти за результатами саме освоєння вами знань, які даються в школі. І ще такий цікавий тест на профорієнтацію. Знову ж таки, знаходиться за посиланням, яке наведено вище. Ви знайдете багато цікавих пізнавальних тестів, і вся їх, як кажуть, <laughs> зручність в тому, що одразу підсумовується результат і робляться висновки. А наше домашнє завдання – це опрацювати параграф 13 і виконати тест на сайті Всеосвіта. Код доступу я вам надала, і навіть є QR-код. Отож, будь ласка, до роботи. Бажаю успіхів і бажаю, щоб проходження тестів і особливо результати цих тестів вас порадували, і щоб ваші можливості, щоб ваші знання стали вам у пригоді при виборі професії. До побачення!